Бучин.
Повернутися до другої тої теми, яку ми зачіпали, до теми міжнародних подій, як політолог. Поїздка Кулеби в Китай. Ну, мені здається, що це архіважлива подія, тому що дванадцять років подій такого рівня не було. І ми розуміємо, що Китай має ключовий вплив на і можливості для того, щоб вплинути на Росію і, відповідно, певною мірою в дипломатичному руслі врегулювати цей конфлікт. Інше питання, що позиція Китаю є, ну, скажімо, більше проросійською, ніж проукраїнською. І очевидно, що є недопрацювання нашої влади, нашого суспільства і, можливо, десь є перші кроки, перші спроби, зокрема, з боку Дмитра Кулеби, принаймні хоча б озвучити ті наші позиції і спробувати, принаймні, дати Китаю зрозуміти, що є певні червоні лінії, які ми не готові переступати і так далі. І ще один момент. Ну, тут пан Батенко говорив про те, що в будь-якому випадку будуть мирні переговори і буде дипломатичне врегулювання. Звичайно, що кожна війна закінчується миром, але мені чомусь це звучало трошки, знаєте, як приреченість і як фаталізм про те, що ну, ми мусимо йти на певні компроміси, ми мусимо чогось, щось втрачати, бо можемо втратити все. Я не зовсім погоджуюся з такою тезою. Ну, дивіться, мені здається, що ці всі події, пов'язані з спробами запустити і розмовляти про мирні переговори, вони були пов'язані, на мою думку, з тим, що було таке, знаєте, вже сприйняття того, що сто відсотків президентом США наступним буде Дональд Трамп. Тому що є провальні дебати, які програв провально Байден, є соцопитування, які показують, що Байден не має фактично шансів перемогти, і воно спричинило низку таких подій, і, зокрема, і оцей озвучування мирного плану з боку Джонсона, поїздка і все інше. Але зараз, як на мене, ситуація помінялася. Тобто ми, Каміла, Камала Харріс має, в принципі, реальні шанси перемогти. І, на мою думку, за великого бажання Америка має всі можливості зробити так, щоб ми не йшли на компроміси, і ми отримали повну перемогу і зберегли державність, і зберегли всі національні інтереси. Тобто це реально зробити. І, до речі, Сирський теж говорив про те, що ми маємо при певному збігу обставин всі шанси відвоювати повністю територію України. Тому, ну, мої, мій такий висновок, бо про це ще можна говорити дуже довго, я так розумію, що часу немає. Все-таки ми маємо працювати над тим, щоб не робити, знаєте, такою фаталістичною і е, такою неминучою там необхідність чимось поступатися, йти на певні поступки Росії. Ми маємо все-таки вимагати максимум і прагнути до максимуму. І якщо дасть Бог, в Америці прийдуть до влади ті, хто будуть дійсно готові більш рішуче, навіть ніж Джозеф Байден, діяти і допомагати Україні. Якщо нам дадуть зброю, якщо весь цивілізований світ мобілізується на нашу підтримку, а Китай, принаймні, не буде прямо допомагати Росії, я думаю, що всі є шанси на те, що ми, ну, маємо, будемо мати ще один шанс і ще одну спробу отримати нашу справжню перемогу. І до цього треба прагнути.
Пане Бучин, вам питання. Я тут не погоджуся з нашим попереднім спікером по скайпу Корчинським, який каже, що росіянам десь вдається розділити українське суспільство. Можливо, це наша львівська бульбашка, в якій здається, що е, насправді вбивство Ірини Фаріон точно навколо неї це суспільство об'єднує.
То ще всі мовчать.
Можливо. Як ви гадаєте, якщо вважати, а ми не маємо підстав вважати по-іншому, замовником цього вбивства є Російська Федерація, якій потрібен хаос всередині нашої держави, то чи вдалося їм чогось у цьому досягти?
Ну, я думаю, що, напевно, Росія дійсно собі ставила за ціль, російські спецслужби, власне, посіяти, не просто роз'єднати суспільство, але, можливо, і посіяти певну таку, знаєте, ситуацію і атмосферу взаємної підозри, недовіри один до одного, коли ми почнемо шукати винних, в тому числі і серед своїх, серед представників влади. І очевидно, що та ціль не є досягнута, тому що я би не сказав, що ми зараз говоримо про і шукаємо винних всередині. Очевидно, що, ну, напевно, така тотальна більшість українців вважає і, на мою думку, справедливо вважає, що все-таки в вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон є чітко російський слід і чітко є бенефіціар, тобто Російська Федерація, яка отримала і планувала отримати безпосередню вигоду з такого замовного і такого показового вбивства. Але мені здається, що коли ми говоримо, власне, ви коментували слова Дмитра Корчинського, він, очевидно, мав на увазі те, що все-таки дійсно, на жаль, в українському суспільстві є частина представників різних груп, які все-таки неоднозначно трактують і сприймають такі речі. Тому що, наприклад, мені в соцмережах траплялися коментарі і пости людей, які говорили про те, що прямим там замовником вбивства є чинна влада. І кілька таких мені постів траплялося. Траплялися мені, на жаль, пости, де говорилось про те, що їм не шкода, що так сталося. Тобто, на жаль, і то при тому це не є якісь фейкові акаунти, це є люди, яких я або знаю, або десь принаймні там опосередковано знаю. Тобто, на жаль, ми дійсно, можливо, десь трошечки, знаєте, знаходимося в такій галицькій бульбашці, і все-таки очевидно, що, ну, є люди, які, на жаль, неоднозначно це сприймають. І мені здається, що, власне, в даному випадку от нашим основним завданням українського суспільства буде те, щоб все-таки ми дійсно зрозуміли, що ця жертва не є даремна, і дійсно ми зрозуміли, наскільки великою є цінність української мови, наскільки вона важлива, тому що вона фактично є тим, що нас відрізняє від наших ворогів.
Вона є тим, за що покоління українців помирали, за що покоління українців вели безкомпромісну боротьбу. І насправді дуже важливо, і я впевнений, що все-таки цей чинник спрацював, що, можливо, не всі, але все-таки левова частка українців почали розуміти, що дійсно Ірина Дмитрівна Фаріон говорила важливі речі. Дійсно, мова має значення, дійсно, мова – це те, за що варто боротися і що ми маємо будувати і відстоювати. І ще я хочу сказати, ну тут десь говорилось про багато цілей, які Російська Федерація ставила перед собою таким, власне, замовним вбивством. Мені здається, що ще є одна важлива ціль. Вони, ця ціль стосується внутрішньої російської аудиторії. Тобто Росія хотіла показати середньостатистичному росіянину, що ну, ми можемо і ми вчинимо вбивство над людиною, яка була відвертим ворогом Росії, яка вважала Росію ворогом, яка з Росією боролася. І, на жаль, власне, в цьому контексті російські спецслужби досягли своєї цілі, тому що ми бачили отакі такі ейфорі, ейфоричні, знаєте, там, святкування середньостатистичних росіян, які були в захваті від того, що відбулося таке вбивство їхнього запеклого ворога. Ну і, на жаль, дійсно, так само десь другий чинник, який був показаний внутрішній аудиторії, це те, що російська спецслужби мають довгі руки, а українські спецслужби, ну, не можуть, принаймні, до кінця ефективно протидіяти. Тому, ще раз повторюся, нам треба зробити з того висновок. Я дуже сподіваюся, що ця жертва і ця смерть жертовна не буде даремною. І, бо якщо, ну, ми після перемоги не будемо мові приділяти важливої уваги, то очевидно, що ця перемога точно не буде такою, як би, напевно, хотілося Ірині Дмитрівні. Ну і, на мою думку, це теж не буде повна перемога.